Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Ситуація на Запорізькій АЕС залишається напруженою та тривожною. Загроза її пошкодження з боку російських окупантів залишається доволі високою. Військовий експерт Олег Жданов припустив, що найімовірніше ворог буде намагатися вивести з ладу ЗАЕС, хоча виключати інші сценарії теж не можна. Про це він розповів 24 каналу. Жданов зауважив, що росіяни можуть вчинити і підрив декількох контейнерів з підпрацьованим паливом для того, щоб створити ефект брудної ядерної бомби. Проте, на його думку, ми дізнаємося, коли це може відбутися, як тільки росіяни виведуть війська з території Запорізької АЕС. Це буде сигналом, що найімовірніше вони здійснять терористичний акт на ЗАЕС. Поки фронт не обвалився, українські війська не стали підходити ближче до Енергодара, та у росіян не буде загрози оточення, вони не відступляться, зазначив військовий експерт. Якщо ж припустити, що окупанти зважаться на вчинення підриву ЗАЕС, то, як припустив Жданов, площа забруднення радіацією буде невелика, адже ефект брудної ядерної бомби не той, як від ядерного вибуху, і реактори на станції у такому стані, що не відбудеться навіть теплового вибуху, не говорячи вже про ядерний, як було на Чорнобильській АЕС. Зона забруднення буде невеликою, за оцінками деяких фахівців, радіусом до 20 кілометрів і радіусом до 50 кілометрів. Потім можна буде зона відчуження, але через те, що це не ядерний вибух, вся ця територія буде підлягати рекультивації та дезактивації, відзначив Олег Жданов. Це означає, що можна буде прибрати на цій території наслідки неконтрольованого викиду речовин та далі продовжувати там господарську та іншу діяльність. Зазначимо, на двох нових супутникових знімках видно невідомі білі фігури на даху четвертого реактора Запорізької АЕС. Знімки, зроблені компанією супутникових знімків Planet Labs, були зроблені 5 липня на наступний день після того, як президент України Володимир Зеленський заявив, що на заводі могла бути закладена вибухівка, пише Sky News. На самому чіткому зі знімків, зроблених о 7:51, видно 5 білих фігур. На другому знімку, зробленому о 10:16, видно лише 3 білі фігури. На третьому зображенні, зробленому за декілька годин до двох інших, не було білих фігур. При цьому Planet Labs позначила зображення як зроблене о 5:27 ранку. Це може бути пов'язано зі зміною освітлення, але це не переконливо. Неможливо підтвердити, що це за форми, тільки за супутниковими знімками, зазначають журналісти. На жодному із супутникових знімків, надісланих Sky News, жодних змін на даху третього реактора не видно. В той же час на окупованому російськими військами Запорізьку АЕС приїхав перший заступник керівника адміністрації президента країни-агресора Сергій Кирієнко. В машинах, які складаються з кортежу Путіна, не виключено, що скоро побачимо і двійника Путіна на ЗАЕС. Росіяни твердять, що Кирієнко начебто переконався, що станція працює в штатному режимі, порушень меж безпеки Немає. Хоча насправді той приїхав проконтролювати, як замінована ЗАЕС та чи все готове до підриву. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.